Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, про що хочуть попередити вищі сили, предки, духи роду, янголи-охоронці, тих, хто дивиться відео, близьких людей, що хочуть сказати вищі сили. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, про що хочуть попередити. Що вони вас захищають дуже сильно, що у вас <clears throat> йде напад на фінанси. Тут дуже людина зраджує, присутня в вашому оточенні. Зараз я хочу спитати, хто це саме. Вона вам бреше прямо в обличчя, руйнує життя. Скажіть, допоможіть, хто ця людина? Хто це? Вона може мати підселення, ви її вже перемагали, цю людину. Агресію має без причини, вже ви багато років з цією людиною боретесь. Скажіть, допоможіть, хто ця людина саме? Це мені йде жінка, в неї можуть бути діти. Вона з вами давно вже знайома, має якісь залежності, можуть бути любі, це і е, шопоголізм, алкоголізм, всі залежності, які можуть бути. Ще багато раз скидала свої проблеми на вас, перекидала.
Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Отсікаю на віки вічні. Одвожу, одвертаю всі порчі і прокляття, кладовицьку магію, анулірую, убираю повністю. Все погане, все лихе, що робить, що має робити, повертаю її назад. Хай сама з цим живе, розбирається. Тут є попередження, вам можуть приснитися ваші предки. Щось попередження вас дуже сильно захищає ваша бабуся, прабабуся. От. І саме на Великдень якийсь буде сон віщий або попередження, вона в сні з вами буде балакати про небезпеку. Ну, це <clears throat> її захист. Говорять, що у вас будуть гроші. Попри все, що б не робили, все одно у вас будуть гроші. Де Верховний суд? У вашому домі буде все гаразд. Заперечую, убираю весь негатив, всі порчі прокляття знімаються. Повертаю назад тому, хто робить, хто замовляє. Більше лиха зробити не зможуть. Одвожу, одвертаю. І знову попередження про те, що може йти напад на ваші фінанси. Ставлять крадники, намагаються принаймні поставити. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі крадники, стяги, мороки знімаються, відсікаю всі прив'язки. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, і вони ніколи не закінчуються. Буде так і так є. Все погане, все лихе, що вам бажали. Повертаю назад. Хай самі з цим живуть. Буде так і так є. І захист міцний і вдень, і вночі. Буде так і так. Всі ваші дороги легкі, двері для вас відкриті. Віки вічні буде так.
Вийшли всі карти, вищі аркани перекриваємо. Вищі сили дійсно поговорили. Всі і предки, і янголи-охоронці, і вищі сили. Закликаю вищі сили допомоги для всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Захищайте, оберігайте, ні на мить не лишайте. Допоможіть здійснити всі плани, всі наміри. Допоможіть одужати, допоможіть бути здоровими, щасливими. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Тим, хто робив, повертаю весь негатив. Буде так і так і є. Так що на цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарної, смачної, приємної, веселої Пасхи, миру, ми тихого неба, щоб здійснили всі ваші плани і наміри. Буде так і так і є. Дякую ще раз за увагу. Нагадую про військових. Не забувайте, одна-дві гривні. Привітайте військових із Паскою. Якщо бачите, що йдуть збори, обов'язково не минайте. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави, смачної паски і до зустрічі!